За формулою n члена прогресії, яка є в довідкових матеріалах, запишемо. Геометрична прогресія, отже, bn дорівнює b1 на q в степені n-1. Тому нам потрібно знайти четвертий член, і це буде перший член у нас 32. І далі ми множимо на q, це мінус 1 друга, і в степені 4 відняти 1 в третьому степені. Далі можемо множити, наприклад, 32 на мінус 1 восьму. Це ми піднесли мінус 1 другу до третього степеня. І будемо в результаті мати мінус 4. Як ми бачимо, це відповідь А. З іншої сторони, ми маємо розуміти, що досить часто вести обчислення, записуючи відповідні числа через степені. От, наприклад, якщо мені потрібно знайти ось такий результат, то я можу записати це так, що це 32 це 2 в п'ятому степені, помножити на мінус одиниця, а тут буде 2 в третьому степені. Це буде мінус, 2 в п'ятому ми ділимо на 2 в третьому, показники віднімаються і буде 2 в другому степені, а це дійсно мінус 4. Нам потрібно знайти найбільший від'ємний член арифметичної прогресії. Скористаємося формулою n-ного члена арифметичної прогресії і знайдемо різницю арифметичної прогресії. Для цього від наступного, наприклад, другого члена віднімаємо перший член 2,9. Буде мати мінус 0,7. І тоді запишемо за формулою n-ного члена арифметичної прогресії, що АН дорівнює. Перший член у нас 2,9, потім далі у нас плюс d, тобто d у нас мінус 0,7 і помножити на n-1. Йде мова про від'ємний член арифметичної прогресії, значить має бути менший за 0. Отже, розв'язуємо нерівність. 2,9 мінус 0,7n плюс 0,7 менше за 0. Отже, мінус 0,7n плюс 3,6 менше за 0. А це значить, що мінус 0,7n менше, ніж мінус 3,6, а n більше бо ділимо на від'ємне число мінус 0,7. Потім мінус на мінус дає знак плюс, переносимо кому на одну цифру, і тому 36 ділимо на 7. 36 на 7 націло не поділиться, але буде більше, ніж 5,1 сьома. Так як n – це номер, приймає тільки натуральне значення, то перше число, яке більше за 5,1 сьому, це буде 6. Отже, n дорівнює 6. І за цим номером буде найбільший від'ємний член арифметичної прогресії. І тому далі, якщо ми замість n у формулу підставимо 6, то ми будемо мати а6 дорівнює 2,9 мінус 0,7, що множиться на 6 відняти 1 на 5. Отже, 2,9 відняти 3,5 і будемо мати мінус 0,6. Отже, відповідь В. Зверніть увагу, що ми могли б знаходити цей член просто до наступного останнього, наприклад, у нас в прогресії члена 1,5 і далі додаючи різницю, яку ми знайшли, мінус 0,7. Тобто 1,5 додати мінус 0,7 це було б 0,8, це був би четвертий член цієї прогресії. Ще раз додаємо мінус 0,7, будемо мати 0,1, це вже п'ятий член. І ще раз додаємо мінус 0,7, і от вам мінус 0,6. Як ми бачимо, це найбільший від'ємний член, бо далі буде йти зменшення даних членів, даних чисел. Наступне завдання. Ми маємо знайти перший член геометричної прогресії. Нам відомо другий член і знаменник Q. Ми пам'ятаємо, що коли ми формуємо геометричну прогресію, ми весь час множимо на одне й те ж саме число, на оцей знаменник Q. Тобто у нас був перший член, потім другий член. І от коли ми другий член ділимо на перший член, то у нас буде Q. Тому для того, щоб знайти перший член, ми маємо другий член просто поділити на Q. Другий член у нас 12, і ми ділимо на мінус 2, і в результаті будемо мати мінус 6. Отже, це відповідь Г.
Дане завдання можна робити по-різному. Ми можемо записати другий член арифметичної прогресії як А1 плюс d, і це дорівнює мінус 9. Четвертий член цієї прогресії – це А1 плюс 3d, і це дорівнює мінус 4. Фактично ми маємо систему ось таких двох рівнянь. Для того, щоб знайти різницю, ми, наприклад, від другого рівняння віднімемо перше. А1 відняти А1 знищується, 3d відняти d буде мати 2d, а тут мінус 4 відняти мінус 9, зверніть увагу, мінус 4 відняти мінус 9. Тобто фактично мінус 4 додати 9. Як ми бачимо, це 5. Таким чином, d буде дорівнювати 2,5, 5 поділили на 2, і це відповідь А. Разом з тим ми могли б зробити це завдання ще таким чином. Якщо нам відомо другий і четвертий член, то ми легко знайдемо третій член цієї прогресії. Це за властивістю півсума, тобто мінус 9 додати мінус 4 і поділити на 2. Мінус 13 ділимо на 2, буде мати мінус 6,5 третій член прогресії. А тому для того, щоб знайти різницю, ми, наприклад, від третього мінус 6,5 віднімаємо другий член, віднімаємо мінус 9. Тобто ми бачимо, що мінус 6,5 додаємо 9, і це буде мати 2,5. Відповідь, звісно, така ж. В першому ряду кінотеатру встановлено 15 крісел, і це перший член нашої прогресії. В кожному наступному на 3 крісла більше, ніж у попередньому, це різниця арифметичної прогресії. Нам потрібно знайти, скільки всього крісел встановлено в сьомому ряду цього кінотеатру. Фактично треба знайти сьомий член нашої прогресії. За формулою сьомий член – це А1 плюс d, що множиться на 7 відняти 1, тобто на 6d. 15 додаємо 6, що множити на 3. 15 додаємо 18 і будемо мати 33. Отже, 33 відповідь – це Г. Яка з наведених послідовностей є геометричною прогресією, знаменник якої менший за 0? Ну, по-перше, якщо знаменник менший за 0, то числа по знаку будуть чергуватися. Мінус, плюс, мінус, плюс. Тобто, фактично, нам потрібно перевіряти А прогресію і Г.
А далі будемо шукати, наприклад, знаменник прогресії. В першому випадку А, щоб знайти знаменник, ми маємо ділити 20 на мінус 25, і це має дорівнювати мінус 15 на 20, і далі має дорівнювати 10 на мінус 15. Давайте подивимося, чи це так. В першому випадку скорочуємо на 5, будемо мати мінус 4 п'ятих. Тут скорочуємо на 5, будемо мати мінус 3 четвертих. Не дорівнює. Значить, це вже не геометрична прогресія. Тому давайте перевіримо Г. Тут ми маємо мати таке відношення. Мінус 20 на 10 повинно дорівнювати 40 на мінус 20 і далі має дорівнювати мінус 80 на 40. От давайте подивимося. Тут мінус 2, мінус 2, мінус 2. Оце й буде геометричною прогресією, тобто, як ми бачимо, це відповідь Г.